Усіх вітаю! Сьогодні буде нове відео на моєму каналі і нова рубрика, яку я назвала «Говоримо українською правильно». Я вирішила створити це відео, тому що я помітила, що у коментарях дуже багато людей роблять різні помилки і пишуть дуже неграмотно. І я так думаю, що вони і в житті спілкуються так само неграмотно. Тому я вирішила створити таке відео, щоб навчити вас спілкуватися грамотно. А чому? Бо, можливо, хтось не знає, тому що я філолог і викладач української мови та літератури за освітою і з досвідом роботи у школі. Тому я маю на це право і, отже, почнемо. Я зібрала декілька прикладів, почнемо з прикладу першого. Отже, приймати участь – це неправильне формулювання, треба говорити «брати участь». Це я запам'ятала на все своє життя, коли мені зробила зауваження моя викладачка в інституті. Другий варіант. Вірна відповідь – це неправильно, а правильно – правильна відповідь. І як казав мій викладач мовознавства в інституті, що вірність буває тільки у коханні, а відповідь буває тільки правильною. Наступне слово «виняток». Запам'ятайте, виняток, а не виключення. Коли ми відчиняємо чи зачиняємо двері та вікно, до цих слів ми маємо використовувати саме слова «відчиняти» або «зачиняти» двері та вікно. На сьогодні наш урок завершено. Якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково напишіть мені коментар і поставте вподобайку. І напишіть, чи хочете ви більше відео такого формату із розбором найпоширеніших помилок. Дякую за увагу!